Зараз ми в Залізцях на Новій пошті забираємо посилки від моїх добрих глядачів, від пані Тетяни і пана Миколи з Німеччини. Посилки гостинці для наших дорогих захисників. Так, розпаковка посилок з гостинцями. В ящиках величезні і дуже важкі сумки. Починаю викладати гостинці, так стараюся такими купами, тому що знаю, що дуже багато буде всього. Я вам хочу просто показати, подивіться, як тут все поскладене в сумці. Гляньте. Подивіться, в кілька рядів, в кілька поверхів. Так, одна сумка є, зараз другу сумку будемо розпаковувати. Подивіться, скільки всього я виклала. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я щоразу, коли розпаковую такі посилки, я просто настільки тішуся. Я дякую Богу, що він до мене скеровує таких людей, небайдужих, добрих, щирих, щедрих, які пам'ятають про наших хлопчиків, про наших дорогих героїв, наших соколиків і щоразу надсилають такі чудові гостинці. Так, все вже порозкладала, порозпаковувала, зараз покажу ближче. Отут ще на дивані також. Але я вам хочу спочатку зачитати нашу переписку, листування моє з пані Тетяною і паном Миколою з Німеччини. Це наші земляки, які зараз в Німеччині. От подивіться, пишуть мені, що саме передали. Справді дуже всього багато. Одяг також ось тут є. Одягом вони перекладають ці всі консерви, так як перешаровують. От. Жилетки теплі, жилетки з утепленням, якщо вам підійде, нам буде дуже приємно, що ви щось собі залишили, якщо вам щось підійде, навіть для того, щоб одягати та не мерзнути в той час, коли ви оці безкінечні допомоги для хлопців готуєте та переміщаєте. Щиро дякуємо. Знову ж таки, до допомоги долучилися пані Йоланда та пан Зігмунд. До речі, там є бінокль, ми ще поклали. Це вітання від пенсіонера пана Манфреда, той, що дітям солодощі передавав. В пакетику, що для вас, ми поклали невеличку допомогу для бійця Дениса, який 78 днів був на бойових позиціях. От я про нього розказувала в попередньому відео. Там підписано. Будемо вдячні вам, якщо ви при нагоді передасте йому. Там є таблетки для очищення води на основі іонів срібла.
Поклали йому інноваційний формат чаю у вигляді маленьких пресованих кульок, який можна розчинити як в гарячій, так і в холодній воді. І трохи солодощів з протеїном. Все максимально компактне, враховуючи, де доводиться бувати цьому мужньому хлопцеві. Ми хочемо подякувати вам і вашій родині за те, що ви і надалі так палко підтримуєте наших захисників, а всім нашим захисникам з вашої родини та з інших родин доземний уклін. З повагою, Тетяна і Микола з Німеччини. Так, давайте оглянемо оце все, що тут є на дивані спочатку. Ось тут пледи є, теплі шапки, отакі дуже гарні утеплені жилетки. Подивіться, яка краса. Так, от. Оцей бінокль, про який писали Тетяна і Микола. Подивіться, який футляр гарний. От ще кришка. Так, добре, дуже дякуємо. Пане Манфред, ми вам дуже-дуже дякуємо. Дякуємо також за гостинці для нас, для моєї сім'ї. І тут упаковочка з гостинцями для Дениса. Я її розпаковувати не буду, я вам почитала, що тут є. Отак все як запаковано, я постараюся передати Денисові. Дякуємо. Я старалася все отак повикладати і на крісло, і на стіл, щоб добре було все видно. Подивіться, скільки тут багато гарних речей. І смаколиків, і так само медичних препаратів, засобів. Подивіться. Я потім все хлопцям попідписую, щоб вони знали, що для чого є. Антисептики є. От, все-все оце попідписую хлопчикам. Ось тут також антисептичні, антибактеріальні засоби. Серветок антибактеріальних. Так, це медпрепарати. Ну і тепер ось тут смакота різна. На кріслі повикладала баночки з горішками, цілий блок шоколаду. Отут протеїнові батончики. Отут ціла коробочка таких порційних упаковочок. Це мед. Бачите, як зручно, як гарно розфасовано. Можна взяти з собою в кишеню, в наплічник. Дуже добре. Дуже-дуже добре. Так, тепер тут м'ясні консерви. Тунець у банках. Знову шоколад. Багато шоколаду. Взимку саме те, що треба. Це одноразові грілки. Можна їх і в взуття вкладати, і так само в рукавички. Дуже добре. Дуже добре. Тепер тут величезна гора льодяників.
Все в таких гарних баночках, невеликих, порційних, можна з собою взяти в кишеню, в наплічники також. Подивіться, ковбаски, кабаноси або снеки, як їх називають. Гляньте, вони просто ідеально втамовують голод. Дуже добре, дуже-дуже добре. Гляньте, скільки їх багато. Я знову хочу щиро подякувати нашим дорогим землякам, пані Тетяні і пану Миколі, за такі чудові гостинці. А також я щиро дякую пані Йоланді, пану Зігмунду за те, що вони вкотре долучаються до збору такої гарної допомоги нашим бійцям, нашим фронтовикам. Я щиро вам дякую. Хай Господь Бог укріпить вас у міцному здоров'ї. Так, одразу починаю складати посилки, будемо відправляти завтра. Отут їжа швидкого приготування, в репорт-пакетах каша з м'ясом, грілки, вологі серветки. Отам ще смалець маю. Тут окопні свічки в пакеті і оці в'язані шкарпетки. Так, одразу м'ясні консерви сюди закладаю, рибні консерви так само. І тут ще в мене є ось такі консерви, що я купувала. Тут м'ясо курки у власному соці. Так, антисептики. Ось тут також банки з консервами. Щойно говорила з бійцем, він казав, багато не давайте, тому що ми в таких умовах, що неможливо за собою це все носити, але стараюся так покласти всього потрошки, бо таки ще й з побратимами поділиться. Так, і ще тут поклала гольф. Отут балаклава тепла, шкарпетки теплі. Це ще маю запаси з попередніх посилок від глядачів. Так, одна посилка є, зараз другий будемо лаштувати. Так, тут же також кілька ящиків наготувала. Ось тут м'ясні консерви, що я казала, що купляла м'ясо курей, і так само свинина ще є. Ось такі от свинина в власному соці. От. І ось тут у нас каша з м'ясом, їжа швидкого приготування. Так, там, бачите, скільки пакетів сюди склала. Тепер в оцих ящиках шкарпетки, теплі в'язані шкарпетки, шапки, балаклави теплі. І так само ось такі ще шкарпетки і ще гольфи є. От, далі. Тут також їжа в репорт-пакетах. Ось медпрепарати. Так, внизу там грілки. Внизу грілки, тут знову ж таки медпрепарати.
Сало, вологі серветки. Отак цілий ящик заложений, вже не хочу дуже піднімати все, бо гарно поскладала, щоб було легше вести на пошту. І ось там грілки. Тепер тут рибні м'ясні консерви. Гляньте, скільки баночок наклала. О, тут ще в мене є також рибні консерви, арахісова паста ще є. Отут тунець у банках, тут м'ясо. Так, тепер оце також сюди цілу пачку віддаю хлопцям, там поділяться. От, горішки, кабасони, льодяники і шоколад. І ось так до самого дна тут все шоколад. Добре. Дякую Господу Богу, що маю сьогодні що відправити дорогим нашим хлопчикам. Дякую всім добрим людям за ці гостинці, які надсилаєте, які збираєте. Дякую за продукти, якими ви ділитеся з нашими хлопчиками. Дякую вам. Так, грузимося. Грузимося, Славік, ще багато.
Ну, керуй, керуй куди.
Та й що керуй, просто там всі підписані ящики. Бач, переживав, що не заведеш машину. Завівся, нормально, все добре.
Ну, разів три глохла, ну, вуса обмерзають.
То скільки градусів? 20? 21?
Ну, десь так.
Ну, нічого. Добре, що машину завів, бо...
Але на газі не завелася, а так на бензині завелася, а потім по дорозі переключусь на газ.
Ну, єдине, все погрузити треба, бо причіпа сьогодні точно не потягнемо. Дуже важка дорога. У нас отут ми пробували їхати 2 дні тому, теж їздили на пошту, то коли була відлига, провалилися, там заледве вибралися з того.
Ну, то була відлига воно.
От, і все. Але треба їхати, бо...
Зараз вже замерзло, то буде їхати по твердому.
Ну, так, але з причіпом не будемо ризикувати.
Та влізе всю в машину, що на багажник візьме.
Ну, то добре. Добре, добре є. Добре є. О, грузимося. Я почала знімати, як влаштувала ящики в хаті, але, думаю, вже на пошті дознімаю. Що таке? А то під пісок. Думаю, що там його відрі. Добре є. Сьогодні плануємо відправку посилочок в 4 військових підрозділи. О, до всіх дозвонилася, все добре. Хлопці дуже чекають наших гостинців. От, і щиро дякують нам за допомогу. Так, добре, ще кілька ящиків і їдемо.
Я щось не подумав, треба було розкласти сідушку, то ж четверку.
Ну, нічого. Добре, що влазить. Та я думала, теж, що ти розкладеш. А що ти?
А я щось не подумав. Тримай дверку.
Давай, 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 давай.
От того, що зверху в ящик щось можна поставити. Чи там щось було, що він такий наполовину порожній? Зараз докладу щось зверху щось.
А в хаті ще там.
Є, ще в хаті є кілька ящиків. Я собі зразу в кожен ящик листочок підписала кому що, щоб потім не блудити. Де що, бо одні хлопці просять одне, інші інше. Ну, я то старалася, продукти, все, але... Так, добре. Потім поговоримо, бо зимно. Що примерзли чи що? Примерзла машина, ти її тоді поставив, була відлига.
Колеса примерзли.
Колеса примерзли, ну. О! Ні, не все.
Ого.
Ні, не все.
Ого.
Ага. Все, відірвалося. Ой.
А?
Ага.
О, рульове замерзло.
Що-що?
Рульове застигло тяжко.
Пару хвилин. Хвилину другу, воно зараз все відійде. Нахухаємо зараз в машині, духовка працює, пічка. Так, ми вже в Залістях біля магазину. Взяла ще 8 коробок печива домашнього нашим хлопчикам. Хочу знову ж таки щиро подякувати продавцям цього магазину. Дають завжди гарну знижку. А ще, окрім того, сьогодні знову ж таки продавчиня магазину просила не називати її ім'я. Вона ще дала вустілки для наших хлопчиків і так само дала донат 500 гривень. Я щиро дякую. Щиро дякую вам. Так, печиво, домашня випічка і ось такі вустілки. Ой, бачите, дуже добре, дуже добре. Зараз на пошті розкладу по різних ящиках.
Погода, так? Зимова, тихо, сонце світить, мороз. Колись такі зими були.
О, а що ти шапку закотив? Вгрівся вже?
Там тепло.
Ну так, в них там дуже тепло. Добре.
І тут на сонці вже тепло. Гарна погода. Зимова, мороз, сонечко. Організм вже привик до холоду.
Сьогодні можна їхати. Ми 2 дні тому, як їхали, тут все провалювалося. Важко було втриматися в колії.
Зараз замерзну.
Так, зараз замерзне люкс. У нас там от центральна дорога, то прогорнута, а тут кому треба, робіть собі колію та їдьте.
А що, раз горнули чи два?
А потім знов засипало снігом. Гляньте, ну що робиться.
Ну, після того останнього разу.
О, божечко.
Але ми вже вдома.
Так. О, дякувати Богу. Дякувати Богу. Так, приїхали, зігрілися, пообідали, все добре. Славік пішов порати, давати, годувати наших тварин, птахів. От, я хочу, шановні мої глядачі, я хочу щиро подякувати всім, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим захисникам. Я щиро дякую тим, хто донатить, хто надсилає свої кошти, хто ділиться продуктами з нашими хлопчиками, хто надсилає посилки з гостинцями. От саме завдяки вам, шановні мої глядачі, ми сьогодні змогли зібрати такі чудові подарунки, відправити. Хлопці дуже задоволені, тому що перед тим, як відправляти, я телефоную, питаюся, як ви, що ви. До речі, хочу ще от той момент уточнити, тому що в мене кілька разів було таке, що дехто з глядачів питався і надайте адресу бійців, я одразу відправлю їм посилку від себе, щоб не до мене, ну не до сюди, на мою адресу, а я пересилала, а одразу. Шановні мої глядачі, я хочу, ну, я думаю, що більшість розуміє, але я хочу все-таки донести цей факт, що хлопці воюють не біля пошти. Їхні позиції не біля пошти. Вони за 70, 100, 120 кілометрів і більше. От, розумієте, рідко, коли вони знаходяться ближче до того місця, де є пошта. І щоб нині їхати за невеличкою посилочкою, це, по-перше, треба отримати дозвіл від командування. По-друге, мати машину, щоб вона була на ходу, заправити цю машину. Тому, коли я надсилаю посилки хлопцям, я все-таки хочу, щоб це йшла не один якийсь, щоб йшов не один якийсь пакуночок, розумієте, щоб та посилочка вже була більша. І навіть тоді я уточнюю бійця, дивися, хочу відправити, зможеш забрати? І він мені каже, давайте сьогодні або давайте через тиждень, якщо він виходить на зв'язок. Бо стільки раз було таке, що взагалі телефонувала, бійці на зв'язок не виходять за певних причин, за певних обставин, і лише через тиждень-два Через місяць-два. А отак, як у цьому випадку, що в мене з Денисом, 78 днів хлопчина на бойовому чергуванні. Дякувати Богу, що живий. Зараз він, правда, на лікуванні. Лікування буде довготривале, але добре, що живий. От. І тому я кажу, що я справді дуже тішуся, що я маю можливість надсилати їм отакі гостинці і такі корисні речі, які ви надсилаєте, які ви збираєте, надсилаєте мені. І знову ж таки дякую всім, хто донатить. Шановні мої глядачі, подивіться, попереднє відео. В попередньому відео я говорила про те, що був запит від бійця Олександр, боєць одного з підрозділів бригади «Карадаг», і він говорив про те, що їм потрібно допомогти купити коробку для автівки. І потім тижнів, ну, десь 10 днів, майже 2 тижні він не виходив на зв'язок, і в мене вже були ті 60 тисяч, розумієте? Вже на карточці були ті гроші. І вчора ввечері дзвонить мені Сашко, це вже боєць іншого підрозділу, це той Сашко, якому 21 рік, я його також часто показую в наших відео, який також переніс дуже страшенні серйозні поранення, в якому ми купили автівку, це ота друга автівка, яку ми з вами придбали. І оцей Сашко виходить на зв'язок і каже: пані Інна, якщо можете. Я вам, до речі, зараз почитаю. Я зараз вам почитаю нашу переписку. Саша пише: доброго здоров'ячка, Інна Адамівна. У мене є проблема з придбанням інструменту для моєї майстерні. Робимо катушки оптоволокна для FPV-дронів. Держава це не фінансує, командування вимагає, щоб ми все купили за власні кошти. Я можу до вас звернутися за допомогою? Я гроші скинула, і Саша мені пише, я або сьогодні закуплю, або на вихідних, я в новому підрозділі зараз, а тут дуже погане начальство, щоб виїхати в місто, треба майже на колінах благати. Ну, знайома ситуація. Ну і тепер дивіться, що вийшло. Я оцьому Сашкові переказала 15 тисяч, хоча він просив більшу суму, але я переказала 15 тисяч. Він казав, що сьогодні зможе зробити відеозвіт, але ви чули, ну, вірніше читали, в якому випадку, якщо командир дозволить йому відлучитися, поїхати, купити цей інструмент. От, ну, притримала наразі кошти, всі кошти йому не відправила, ті, що він просив. Тільки відправила тому, через годину дзвонить Олександр з бригади «Карадаг». Пані Інна, ми з вами говорили за оці 60 тисяч. У мене вже нема 60 тисяч. У мене лишилося значно менша сума. І я йому кажу: Сашко, ну вибачай, так і так сталося. Ну я розумію, ви мене вибачте, я до вас звертаюся, мені стидно, мені незручно, мені ніяково. Я кажу, давай так, ну я наразі...
Я кажу, якщо ще маєте можливість почекати, може якраз мені вдасться ще трошечки підзбирати грошей, щоб в нас була оця сума 60 тисяч, і я тоді тобі її перекину. От. І він також каже, що... І я йому розказала, яка ситуація сталася, розказала, що вже частину коштів перекинула в інший підрозділ. Він каже, я вас розумію. І я кажу, мені настільки незручно, мені настільки важко від цього всього, коли хлопці просять, тому що коли вони просять, це вже такий край в їхньому становищі. І він каже, ви мені вибачте, що я до вас звертаюся, ну, мені вже незручно, мені стидно. Ну, але я розумію, що коли вони вже звертаються, значить, то їм вже край. І все, розумієте? Тому я сказала, кажу, Сашко, як тільки в мене буде можливість, як тільки в мене буде оця сума, все, я вже буду старатися її притримати і направити вам. Отакі в нас справи. Отакі в нас справи. І окрім того, що є запити від інших військових підрозділів, ну наразі хлопці не телефонують, не нагадують про них. І я мовчу. І я мовчу, ну, я маю на увазі, що я до них також не телефоную, нічого не уточнюю. Інакше, знаєте, як є можливість. Мене не раз, попередні роки в мене було таке, що от на карточці є гарна сума, там 100 тисяч, 120 тисяч. І я сама, і якщо вже, наприклад, 2-3 тижні всі хлопчики мовчать, тоді я сама телефонувала, кажу, слухай, кажу, може вам... Я знаєте, як я питалася? Я спочатку питала, як ти, що там, розкажи, що то. І я тоді помаленьку, помаленьку. Він каже, ну от треба те, те, давай я допоможу. Це настільки просто пропонувати допомогу, якщо ти маєш з чого. От, розумієш? Розумієте? А отак, коли хлопці телефонують і щось просять, відмовляти, це дуже важко. Це справді дуже важко. Колись мені казала одна моя знайома, ну ти ж не сонце, ти всіх не обігрієш. Я кажу, а як про це сказати хлопцям? Як сказати хлопцям, які зараз... От кажу, ми поїхали, так, ми змерзли, але ми приїхали в теплу хату, ми наїлися. Як сказати хлопцям, які зараз на морозі? 10 днів, 12, 20 днів на морозі. Як про це їм сказати? Ви знаєте, що саме важче? Важче те, що важче, дуже, дуже гнітить байдужість. Гнітить байдужість, гнітить те, що люди відвертаються. От. Що люди, ну, справді, ну, чи вже настільки байдужі стали. Коли мені хтось пише, що зрозумійте, люди втомилися, я навіть не хочу це читати. Люди втомилися. А хлопці тоді хто? А бійці, які на фронті, хто вони? А вони не втомилися. Вони чекають. Вони чекають і І мають надію, що ми їм допоможемо. І кажу, я тішуся, що ці гостинці, які я змогла зібрати з вашою допомогою, хоч трошечки їх зігріють, хоч трошечки, хоч трішечки їм піднесуть настрій, хоч трішечки їм допоможуть, тому що там і консерви, там і їжа смачна, там і грілки. От. Я кажу, можна ж би було ще почекати 2-3 дні, от бачу, синоптики прогнозують вже потепління, оці морози страшні відійдуть, можна би було почекати, тоді відвести ці посилки. Але я так хотіла хоч що-небудь, хоч чимось допомогти хлопчикам. І повірте, що от з ким не переписувала, всі, всі дуже задоволені, всі дуже вдячні. Я вам, до речі, зараз почитаю нашу переписку. Так, ось моє листування з Юрою, це боєць одного з підрозділів 14-ї бригади. Я про вас вже з хлопцями згадував, але не насмілювався просити смаколики. Я йому пишу, а мені лише вчора посилку привезли, то я раніше й не мала можливості. А він мені пише, хлопцям нічого не скажу, коли прийде посилка, зроблю сюрприз. Це моє листування з Романом, 59-та бригада. От написала йому, що маю деякі речі, хочу переслати, пишу, приймете? Пише мені, бажаю міцного, будемо вдячні. Я пишу, дуже радію, що можу допомогти. І Рома мені пише, дякуємо вам, що допомагаєте. Так, це переписка з двома бійцями, а з двома я ще спілкувалася по телефону. От вони також дуже дякують нам за зібрані гостинці.
Які я щиро збираю допомогу військовим.
От, а це якраз оці два хлопчики, які зараз чекають на нашу допомогу.
Так само я попросив допомогу про такого апарата.
Оце Саша, 15-та бригада, подивіться.
Не хватало коштів, звернувся до пани Кічененко.
І оце Саша, 57-й окремий
І вона допомогла, а саме в розмірі 54 тисячі гривень.
батальйон. Я тут точніше вже зараз не пригадаю назву підрозділу.
Мені не хватало на неї.
Подивіться. Діти.
Мені не хватало, але за допомогою вона дуже сильно допомогла з придбанням саме цієї автівки.
Діти. Діти, які нас захищають. І діти, які надіються, що ми хоч чимось, але їм допоможемо. Так, і подивіться, вже відео майже було готове, я вже планувала його змонтувати, загрузити на канал. І от щойно, от раптом кілька хвилин тому, бачите, переписка. Боєць бригади «Рубіж». Пише, доброго здоров'я вам, як ви? Так, ну і Славік пише, жебрачити можна у вас? Питаюся, яка сума потрібна. Потрібно 9 тисяч гривень на запчастини до автівки Volkswagen Transporter. От, ну, сума ніби не дуже велика, але її звідкись треба витягнути. Шановні мої глядачі, я щиро дякую ще раз вам за розуміння і за підтримку. Я щиро дякую вам за кожне добре слово, яке ви мені пишете в коментарях, тому що, повірте мені, що для мене це також дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Я вам дякую. Всім бажаю найперше це спокою, безпеки, міцного здоров'ячка і миру. Миру всім нам.